Увага, пасажири! Нічний швидкий поїзд «ДЕСНА» номер вісімдесят один сполученням Київ-Ужгород подається на шосту колію. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд «ДЕСНА» номер вісімдесят один сполученням Київ-Ужгород. Час відправлення поїзда вісімнадцять годин тридцять хвилин. Поїзд знаходиться на шостій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «ДЕСНА» номер вісімдесят один сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на шостій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд «ДЕСНА» номер вісімдесят один сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на шостій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з шостої колії відправляється нічний швидкий поїзд «ДЕСНА» номер вісімдесят один сполученням Київ-Ужгород. Щасливої дороги!